Вітаю! Ви слухаєте подкаст від Гречки «Разом краще» про партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області. У цьому епізоді історія громадської організації «Молода Помічнянська громада» з міста Помічна Новоукраїнського району Кіровоградщини. Про організацію, її роботу та спільні з місцевою владою проєкти розповіла її очільниця Ніна Семашко.
Наша громадська організація була створена у червні 2018 року, і коли ми зібралися на перші наші установчі збори, якось не виникало навіть довго питання стосовно назви, не було ніяких дискусій. Чому? Тому що з 1 січня була утворена наша громада Помічнянська, яка була молодою, і ми довго, дуже довго йшли до цього процесу децентралізації, це така була важка боротьба, і ми вирішили скористатися тими процесами децентралізації, в тому числі і в розвитку громадського сектору. В червні ми зареєстрували нашу громадську організацію, а в липні, і це теж, знаєте, якась про магію, про фантастику і про те, що завжди треба вірити у найдивовижніші речі. В червні ми зареєструвалися, а в липні ми виграли свій перший грант. Це було теж щось надзвичайно неймовірне, тому що це взагалі були перші кошти міжнародних донорів, які потрапили до нашої тоді новоутвореної маленької громади Помічнянської. І нам надзвичайно пощастило, бо першими нашими донорами стала Асоціація велосипедистів Києва. І грант був конкурс грантів на проведення тижня європейської мобільності в громадах України.
Про потенційну підтримку владою ідей, ініціатив та проєктів громадських організацій, ініціативних груп чи окремих активістів у пані Ніни думка однозначна.
Хоча б мінімальна допомога має бути. Наприклад, надання приміщення, надання дозволу на проведення приміщення або надання дозволу на проведення тієї чи іншої активності. Це від влади не вимагає жодних там фінансових чи інших там вкладень, але ось така підтримка і схвалення, вона має бути. Крім того, більшість донорів, вони, в принципі, коли ми готуємо заявку на той чи інший проект, вони від нас ще під час подачі, на етапі подачі заявки в більшості випадків просять лист підтримки від органу місцевого самоврядування. Тобто для міжнародних донорів це важливо, що громадська організація, вона має співпрацю з органом місцевого самоврядування. Тому я думаю, що однозначно для успішної реалізації проекту, навіть якщо не буде долучена влада безпосередньо в діяльність там, чи в планування, але про проведення вона обов'язково має знати, вона обов'язково має позитивно і схвально до тієї чи іншої ініціативи ставитися. І я вважаю, що це нормально, тому що наша громадська організація, вона Її діяльність покликана покращувати життя людей в нашій громаді. Тобто наша громадська організація, вона має ті самі цілі, що має орган місцевого самоврядування за своїми повноваженнями, за тими наданими повноваженнями, які надав їм Конституція України, закони України. Тому нормальною є те, коли існує співпраця між владою і громадською організацією. Це тільки покращує, це тільки посилює будь-який проєкт, це та синергія, яка має бути. Звичайно, громадська організація, вона, в принципі, є в питанні написання проєктної заявки, в питанні реалізації проєкту, в питанні там звітування. В принципі, вона є самодостатньою. Але я не уявляю собі ситуацію, коли ми реалізуємо проєкт. Наприклад, у нас вулична активність. Як ми можемо проводити вуличну активність, не повідомивши про те, що ми на площі о такій-то годині плануємо фестиваль чи плануємо кінопоказ? Ну, це елементарне дотримання закону, це культура, це етика. Бо громадська організація, вона ж не тільки про ініціативи, вона і про певні стандарти поведінки. І, ну, громадянське суспільство в Україні впродовж тривалого часу і зарекомендувало себе ось цими моральними цінностями. Тому дотримання закону, чітке виконання тих норм і положень, які зафіксовані в законодавчих актах, це є обов'язковою для громадської організації, яка себе поважає. Тому що, ну, коли ми співпрацюємо з міжнародними донорами, з європейськими, то ми і пишемо в своїх політиках про доброчесність, про там недопущення різного роду порушень законодавства. Мінімум, який посилює шанси громадської організації виграти той чи інший грант, це лист підтримки від органу місцевого самоврядування. Коли донор бачить, що ми маємо такого партнера в обличчі влади, звичайно, це посилює довіру до нас. Тому це той мінімум, який є важливим для взагалі можливості втілити той чи інший проект. Ну і, звичайно, це надання дозволів на проведення різноманітних активностей. Я хочу вам сказати, в Помічній у нас з цим ніколи проблем не було. У нас завжди наші ініціативи тільки, ну, підтримувалися. Хоча, наприклад, ну, я багато спілкуюся з колегами з інших міст, які кажуть, що для того, щоб організувати якусь активність в центрі міста, це треба там не одну пройти чергу різних дозвільних інстанцій. Але, знову ж таки, громадські організації, вони дотримуються цих всіх норм, ну, бо це правильно. Тому, наприклад, для проведення кінопоказу, чи для проведення фестивалю, чи для проведення, особливо зараз, час війни, перед цим був ковід. Звичайно, ми інформуємо, звичайно, ми запрошуємо долучитися до тих чи інших наших заходів. Ну, тут ні в якому разі не можна обійтися без участі органу місцевого самоврядування.
У Помічній до представників місцевого самоврядування за підтримкою можна сміливо йти, якщо маєш грантові гроші на реалізацію проєктів, сказала Ніна Семашко. Йдучи ж саме за фінансовою підтримкою, слід бути готовим до того, що тобі можуть відмовити або задовільнять твій запит частково.
Якщо наш проект не вимагає співфінансування, то тут абсолютна всебічна підтримка і допомога, і зелене світло. Тяжче тоді, коли потрібне співфінансування, тому що питання коштів, воно дуже складне. І складне зараз, коли триває війна, і ми всі розуміємо, що в пріоритеті є підтримка Збройних сил України, але у всі часи будь-яка фінансова діяльність, вона викликає питання. І, мабуть, це нормально. Мабуть, це нормально, тому що кожна людина, вона ставить собі питання, що таке міський бюджет? Міський бюджет – це кошти платників податків, це кошти кожного помічнянця, який проживає тут на території. Тому це нормально, коли треба пояснювати, чому ми повинні ці кошти там віддавати на реалізацію того чи іншого проекту, тої чи іншої організації. Тобто завжди треба найбільше приділяти часу і докладати зусиль у тому випадку, де потрібне співфінансування з органу місцевого самоврядування.
Зі слів Ніни Семашко, реалізують у громаді й інструменти громадської участі у вирішенні питань та проблем, що цікавлять місцевих жителів.
Інструменти участі, вони в Помічнянській громаді реалізуються. У нас є успішно підтримана електронна петиція, яка одразу набрала необхідну кількість голосів. У нас було звернення батьків діток з особливими освітніми потребами стосовно перенесення приміщення інклюзивно-ресурсного центру з приміщення ліцею в окреме приміщення. Бо коли інклюзивно-ресурсний центр знаходився в приміщенні ліцею, дітям було дуже складно, тому що це діти з синдромом Дауна, це діти з розладами аутичного спектру, це діти з різноманітними особливостями. І для того, щоб можна було працювати з такими дітками, треба певні умови. У нас дійсно виникла потреба перенести це приміщення. Ми знайшли відповідне приміщення, але це питання треба було проадвокатувати. І одним із елементів такої адвокації став інструмент участі. В Помічнянській громаді є положення про електронні петиції на сайті. Цю електронну петицію там за досить короткий час, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи 100, чи 200 голосів треба було набрати, але це був такий досить швидкий процес.
І так, це електронна петиція, яка набрала відповідну кількість голосів, вона за положенням вона повинна бути розглянута на сесії міської ради. Так, і це не одразу, але це процес, і це так, це однозначно нам допомогло потім в перенесенні приміщення. І зараз у нас інклюзивно-ресурсний центр в окремому приміщенні, де створені всі умови для таких дітей, де є окремо кабінет логопеда, де окремо є кабінет психолога, де окремо є кімната для проведення занять з реабілітологом. І тут була активна участь громадськості, батьків дітей, педагогів, громадських активістів. Загальні збори. Ось це приміщення, де ми знаходимося. Стосовно цього приміщення, молодіжна рада. Молодіжна рада – це теж дієвий важіль впливу. В 2018 році у нас була утворена перша молодіжна рада, і виникло питання, де є таке місце, де молодіжна рада могла збиратися. Виявилося, що на той момент нема де. Проект, який виріс із необхідності. Для того, щоб надати серйозності і заручитися підтримкою молоді, ці молоді люди організували збори молоді в приміщенні міської ради. І почали обговорювати, який молодіжний проект на даний момент є найактуальнішим в громаді. Було два проєкти запропонованих. Один із них був створення молодіжного простору, інший – це створення молодіжного ЗМІ. Потім і молодіжне ЗМІ було реалізовано, але абсолютною більшістю голосів і було вирішено саме молоддю про те, що найважливіший на той момент є проєкт створення молодіжного простору. Тому ось дієвий інструмент. Збори, ну, в даному випадку загальні збори фокус-групи, яка висловила чітко свою позицію. І це аргумент був і для наших донорів програми «Добре», і для нашої влади. Це те, чого хоче молодь, це та необхідність, яка є на сьогоднішній день. І це не просто бажання однієї людини «я хочу». Коли ми говоримо про суспільні проекти, ми повинні говорити про те, що це питання має бути важливим для значної кількості людей. А потім почалося саме цікаве, тому що це їх дуже згуртувало. Окей, вирішили, що треба молодіжний центр. Потім, де він має бути, яким він має бути, що в ньому має бути. У нас тут на другому поверсі, це приміщення колишнього комбінату комунальних підприємств, йому більше 40 років. Тут колись була, як говорили в радянські часи, червоний куточок. Тобто кімната для проведення там різних там партійних нарад і так далі.
Тут був повний жах, не було нічого взагалі. І це той приклад, коли, знаєте, очі бояться, а руки роблять. Тобто, і це той показовий приклад, коли із такої занедбанішої кімнати можна зробити класний простір. Дуже важливо, щоб крім ідеї було ще бажання попрацювати на цю ідею. Бо це насправді робота. Запросити молодь, провести збори, донести свою ідею, переконати, потім, маючи підтримку молоді, розробити дизайн, розробити концепцію, там, обрати те, що там має бути. Тобто нам з одного боку пощастило, що у нас на той момент був донор, програма «Добре», яка є партнером громади. І ось тут теж, знаєте, про співпрацю влади і громади. Програма «Добре», вона є партнером громади і вона є партнером органу місцевого самоврядування. Але вона співпрацює з активною громадськістю, з молоддю, з громадськими організаціями. Вона зацікавлена в тому, щоб показувати громадську думку. Тобто, як жоден проект за фінансування програми «Добре», він не може бути втілений тільки виключно за бажанням органу місцевого самоврядування. Завжди є умова. Для кого це? Кому це потрібно? До речі, наша громадська організація була учасником опитування людей, яке лягло в стратегію Поміщанської громади. І це теж дуже цікавий досвід. Від хати до хати, від квартири до квартири ми ходили з отакезними анкетами, ставили людям питання, і таким чином ми визначали пріоритети, які важливі для громади. І тому я можу з гордістю сказати, дійсно стратегія наша є дієвою, тому що ми запитали у людей. І це, ну, це важливо. Це важливо, щоб той чи інший проєкт, він був підтриманий людьми.
Вплинути ж на владу, за словами пані Ніни, інколи можна і просто поговоривши з її представниками.
Про свої прагнення, про свої потреби треба говорити. Дуже часто зустрічаєш людей, які кажуть там, ну, елементарно, у мене біля будинку не горить ліхтар. Ну, зламався. От, всі погані, всі не такі. А ви комусь говорили про те, що він у вас не горить? Ні, ну але ж там. Ну я кажу, ви думаєте, що там міський голова чи там начальник відділу житлово-комунального господарства знає про усі ліхтарі, які знаходяться на території міста. Ну, він не може цього знати. Я кажу, ось в телефон, зателефонуйте, зайдіть, достатньо інколи просто поговорити для того, щоб це питання вирішилося.
Боротися з пасивністю й апатичністю жителів громади також допомагає реалізація проєктів.
Писати проекти і проводити заходи на посилення громадської участі. Ну, наприклад, зараз в нашій громаді є велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Люди, які приїхали з різних територій і які не знають, яким чином працює Помічнянська громада. Ми запрошували людей, ми запрошували керівника ЦНАПу, яка пояснювала, які є послуги, реєстрація місця проживання, отримання субсидій, отримання різноманітних допомог, там, реєстрація народження, шлюбу і так далі. Вам треба прийти сюди, вам треба зробити те, те, те. Є речі, які ви можете зробити зі свого смартфону. Ось ми знаходимося там, ось наша адреса, ось так. Ми запрошували спеціалістку з міської ради по зверненню громадян, яка розповідала, яким чином сформулювати звернення, як максимально там свою потребу викласти на папері і яким чином його можна оформити. Тобто через діалог. До речі, стосовно лайфхаків, коли у нас був утворений гуманітарний штаб на початку війни, наша організація, ми виготовили такі пам'ятки, які ми давали внутрішньо переміщеним людям одразу. Це теж було, знаєте, десь інтуїтивно. Школа, адреса, телефон, садочок, адреса, телефон, відділ соціального захисту, адреса, телефон, прізвище, ім'я людини, яка за це відповідає, центр надання адміністративних послуг. Тобто для, ну, такий як путівничок для того, щоб людина могла зорієнтуватися, яким чином і куди звернутися в тій чи іншій ситуації. Ну ось в минулому році ми проводили захід згуртування «Громада мрій і дій», куди ми запрошували всіх охочих, і в тому числі ми проводили таке як опитування, які потреби для вас є важливими. На аркуші А4 люди прописували. Потім ми це оформляли у звернення і направляли до органу місцевого самоврядування. На кожні наші заходи ми намагаємося запрошувати міського голову, заступника міського голови, представників тих чи інших відділів, які можуть повідомити людям про те, які послуги можна отримати в громаді, які не можна, на що впливає місцева влада, на що не впливає. Ну, бо насправді не всі люди знають, що, наприклад, розмір пенсії, він не залежить від місцевої влади. На це вона, на жаль, ніякого впливу не має. Ну, чи якісь інші питання. І людям про це треба говорити, і людям про це треба пояснювати.
І, ну, комунікація – це такий, як на мене, це такий дуже важливий і дієвий механізм.
Будь-який проєкт – це досвід, вважає Ніна Семашко, навіть якщо його не вдалося реалізувати ідеально.
В кожному проєкті є те, що вдалося краще, є те, що вдалося не так, як би хотілося, але в цілому кожен проєкт має свій позитивний результат. Я вважаю, що немає, мабуть, жодного проєкту, який би не приніс бажаних результатів. Звичайно, інколи доводилося все переформатовувати, ну, в силу різних обставин. Наприклад, цей простір, коли він започатковувався в 2019 році, ніхто не чув про ковід. І він мав бути центром проведення різноманітних активностей. Потім сталася пандемія, і дуже багато заходів ми перенесли в онлайн-формат. Ми не планували проводити онлайн-фестиваль «Платформа культурних змін», але в силу того, що ми не могли проводити масові заходи, то ми вже таку онлайн діалогову таку платформу створили. Тобто інколи доводиться змінювати щось, ну, по ходу реалізації проєкту. Але головне не відмовлятися, не опускати руки і не говорити, що ось все пропало. Ні, навпаки, вставати, працювати і шукати нові можливості, бо, ну, можливостей насправді багато в наш час. От у нас зараз ціла низка реалізується молодіжних проєктів. Ми активно співпрацюємо з Слов'янським культурним центром «Задзеркалля», і вони релокувалися після повномасштабного вторгнення, і зараз у нас наші команди мають 3 реалізовані проекти в рамках програми «Апшифт», третій зараз реалізується проект в рамках програми «Освітній драйв», і це розвиток молодіжних компетентностей, це і реалізація молодіжних ідей, це і ну, не будемо приховувати, це і залучення позабюджетних коштів у розвиток громади. Так, це ті можливості, які створюються. Так, війна, так важко, але це не привід говорити про те, що нічого не можна зробити. Навпаки, це поштовх для того, щоб робити ще більше, якщо у нас є можливість завдяки нашим Збройним силам тут, в досить спокійній і відносно безпечній Кіровоградщині знаходитися, то, будь ласка, ось шукайте можливості, молодь, громадські організації, включайтеся, працюйте, використовуйте ті можливості, які зараз є, бо, можливо, скоро їх не стане. Але поки вони є, треба максимально ними користатися для розвитку молоді, для розвитку громади, для покращення життя людей, навіть в цих умовах.
Залучення влади має стати нормою. Це вибудовує довірливі стосунки, а ще додає авторитету в очах донорів.
У кожному нашому проєкті було схвалення від міської влади. Ми не проводили проєкт, де би ми не мали дозволу. Принаймні, лист підтримки ми отримували, принаймні ми завжди інформували. Екологічні проєкти, культурні, от ми говорили про платформу культурних змін, молодіжні, інтеграційні по роботі з внутрішньо переміщеними особами. Ну, от такі у нас більше напрямок соціальний. І, ну, в тій чи іншій мірі, да, міська влада була залучена. Це не означає, що хтось робив за нас. Ні в якому разі. Це не означає, що ми прийшли і сказали, так, у нас є така ідея інтегрувати ВПО. От ми придумали, а ви робіть. Ні, громадська активність – це не про це. У нас є план реалізації, ми його втілюємо, ми написали проект, ми отримали кошти, ось, але ми вас запрошуємо долучитися до того чи іншого компоненту. Є моменти, які не залежать ні від громадськості, ні від влади. Наприклад, якщо там йде мова про допомогу міжнародних донорів, в них є свої процеси, в них є свої терміни, в них є свої політики, в них там є свої різноманітні сфери діяльності, на які ми не можемо вплинути. Звичайно, якщо йде, знову ж таки, да, якщо йде мова про потребу у фінансуванні, так, однозначно участь влади допомагає і певні процеси вирішує. Наприклад, от вам свіжий приклад наведу. Ми подали заявку на участь у проєкті «Довгострокове волонтерство» від організації БУР «Будуємо Україну разом». Ми свою частину роботи зробили. Ми написали заявку, ми пройшли цей відбір, ми пройшли співбесіду, але була умова забезпечення житлом волонтерів. І тут без допомоги влади, звичайно, ми б не обійшлися. І коли ми сказали, що ось так, у нас це питання вирішено, і волонтери мають можливість жити і в досить комфортних умовах, то, звичайно, це прискорило реалізацію втілення цього проєкту. Так, звичайно, це важливо. На певних етапах участь влади, вона є надзвичайно важливою.
Шлях до ефективності починається з ідеї, готовності брати на себе відповідальність і пошуку однодумців, вважає Ніна Семашко.
Якщо є ідея і є розуміння, як ми її втілимо, я так розумію, головне, щоб ми сказали, ми це будемо робити. Не те, що у нас є ідея, а ви нам його зробіть. Це так не працює. Я вважаю, що треба брати відповідальність на себе. Треба Показувати і людям, що ось можна це зробити. Ну, я думаю, що якщо є бажання і ідеї змінювати свою громаду на краще, то кожна влада піде на зустріч. Чому ні? Моя думка така: якщо є ідеї, і якщо є бажання, і якщо поруч з тобою є люди, які розділяють ці ідеї, то взагалі можливо все. В кожній громаді все можна зробити, будь-яку ідею можна реалізувати. І будь-яка влада, коли вона бачить натхнення, коли вона бачить запал, коли вона бачить готовність працювати і змінювати, то, звичайно, вона тільки піде на зустріч.
Ви слухали подкаст «Разом краще». Цього разу Гречка побувала у місті Помічна Кіровоградської області та дізналась про досвід партисипації в розрізі реалізації корисних для громади проєктів громадською організацією «Молода Помічнянська громада». Досвідом ділилась її очільниця Ніна Семашко. Проєкт «Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області» реалізується громадською організацією «Територія успіху» в рамках проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні», який фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. До зустрічі в наступних епізодах.